П'ять ознак, що вам не вистачає води в організмі. Перше це колір і запах сечі. Як тільки вона з різким запахом і темно-жовта, це говорить про те, що нирки перезбиті токсинами. Вона повинна бути чистою, пшеничного кольору без різкого запаху і прозора. Друге це високий тиск. Коли ми не допиваємо достатньої кількості води, наша кров стає густою, і серцю важко її перекачувати по судинам. Відповідно, організм підвищує тиск. Третє це закрепи. Якщо ви їсте два-три рази на день, а в туалет ходите два-три рази на тиждень, це говорить про те, що кудись ці отрути і токсини організм відкладає, і відповідно ви не ходите нормально в туалет. Четверте це втома: нестача води в організмі сприяє окисненню клітини і приводить до хронічної втоми. Багато хто намагається зняти втому за допомогою кави, енергетичного напою, але це веде до перенавантаження печінки і, зрештою, втома тільки зростає. Ну і п'яте це простидатність головного мозку. Мозок на 90% складається з води. Спершу воду з товстого кишечника отримує наш мозок. Якщо, вода не, ну, якщо води не вистачає в нас, знижується увага. Робота головного мозку сповільнюється. Це сигнал, що ви не допиваєте потрібної кількості води. Тому пийте відповідну кількість води потрібної якості, і не забудь підписатися тут багато чого корисного по здоров'ю.